Доброго дня, діти! Ми сьогодні підготуємося до контрольної роботи. Тому наш урок ми присвячуємо підготовку контрольної роботи за темою механічний рух. Сьогодні без знання законів механіки неможливо уявити сучасне життя. Кожен крок людини пов'язаний з використанням пристроїв, машин та механізмів. Вони полегшують нам життя, але і вимагають відповідних знань та умінь від нас. Епіграфом нашого уроку є слова: «Наука повинна бути весела, захоплююча і проста». Капіца. За формою траєкторії механічний рух є прямолінійний, рух траєкторії якої є прямою лінією, та криволінійний. Криволінійний рух, рух траєкторії якого є кривою лінією. Все це ми з вами запам'ятали на предыдущих уроках. Тепер визначимо та відповідно види механічного руху. За виглядом траєкторії це прямолінійний рух та криволінійний рух. За видом траєкторії коливальний рух та рух по колу. Також за значенням і напрямом швидкості. Це рівномірний прямолінійний рух, нерівномірний прямолінійний рух, рівномірний рух по колу та нерівномірний рух по колу. Все це ми вивчали протягом декілька уроків. Рівномірний рух – це рух, під час якого тіла за будь-які однакові інтервали часу проходять однаковий шлях. Тому це є рух годинника або рух планет навколо Сонця. Прямолінійний рівномірний рух – це рух, під час якого тіла за будь-які однакові інтервали часу проходять однаковий шлях по прямолінійній траєкторії. Також ми визначали з вами швидкість рівномірного руху тіла. Це фізична величина, що показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу. Визначимо швидкість.
Для цього ми з вами скористуємося формулою, яку ми з вами вже вивчали. Треба шлях, пройдений тілом за певний інтервал часу, поділити на цей інтервал, де В – швидкість руху тіла, L – шлях пройденого тіла, Т – час руху тіла. Швидкість руху вимірюється метри на секунду. Швидкість руху позначається літерою В, одиниця швидкості в системі Сі 1 метр на секунду. Це означає швидкість руху тіла, під час якого воно йде за 1 секунду та проходить шлях 1 метр. Також ми можемо перевести одиниці швидкості руху тіла. Це теж ми з вами визначали на наших предыдущих заняттях. А тепер переведемо 36 км на годину в метри на секунду. Що ми робимо? Спочатку ми помножимо, переведемо кілометри до метрів, тобто в одному кілометрі 1000 метрів, та години у секунди, тобто поділимо на 3600 секунд. Та отримуємо результат 10 метрів на секунду. Тепер завдання для вас – визначити у метрах на секунду швидкість гепарду, швидкість автомобілю та швидкість людини. Поміркували? А тепер перевірте саме. Також ми з вами визначали, що таке спидометр – прилад для вимірювання швидкості руху. Також спидометр ми застосовували для вимірювання швидкості обертання колес. Швидкість відносна, її напрямок і значення залежать від вибору тіла відліку. Також ми з вами визначали, що таке тіло відліку та точка відліку. По цьому трикутнику нам легко визначати всі формули, наприклад, шляху та визначення часу. Також у нас було визначення швидкості по графіку руху.
Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією за будь-які рівні інтервали часу, проходить однаковий шлях. Також ми визначали, які приклади можна навести для взаємодії таких значень. Ми визначали, що таке період обертання, це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Та визначали її за формулою час на кількість обертів. Та визначали обертову частоту. Це також фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу, та визначається за формулою. Можна визначати як одиниця, ділене на період обертання, або кількість оборотів за час. В даному виді таблиці зведені всі системи Сі та символи фізичних величин та їх назви. Тобто період обертання позначалась буквою Т, одиниця виміру секунди. Обертова частота позначалась буквою N маленьке, визначається як одиниця виміру обороти в секунду. Час обертання позначається маленькою буквою Т та визначається в секундах. Та кількість обертів. Все це ми з вами повинні були вже запам'ятати та уміти використовувати. Наступне період коливань. Це час, протягом якого тіло здійснює одне повне коливання та визначається як час, ділене на кількість коливань. Ще одна величина – частота коливань. Це також фізична величина, яка позначає кількість коливань за одиницю часу. Також вам наведена таблиця усіх фізичних величин, тобто період коливань, частота коливань, амплітуда коливань, час коливань, кількість коливань, одиниця виміру усі та їх позначення.
А тепер розглянемо задачі, які ви зустрінете у контрольній роботі. Задача номер 1. Автомобіль їхав 40 хвилин зі швидкістю 144 км на годину. Яку відстань подолав автомобіль? Запишемо дано. Швидкість становить 114 км на годину. Час 40 хвилин. Визначте шлях, пройдений автомобілем. Ми бачимо, що всі одиниці не є всі, тому нам повинно перевести 2 третіх на годину. Скористуємося в даному випадку формулою швидкості руху. Це шлях ділимо на час, який затрачен при руху. Шлях, який подолав автомобіль, знайдемо за формулою. Визначимо значення шуканої величини, подставимо всі значення до формули, підрахуємо, отримуємо результат та запишемо відповідь. Наступна задача. На горизонтальній дільниці шляху автомобіль їхав зі швидкістю 72 км на годину протягом 10 хвилин, а потім проїхав підйомом зі швидкістю 36 км на годину за 10 хвилин. Чому дорівнює середня швидкість на всьому шляху? Це задача з теми нерівномірний рух. Запишемо дано та визначимо середню швидкість. Для цього переведемо всі одиниці в єдину систему. Тобто 72 км на годину – це дорівнює 20 метрів на секунду. Ми сьогодні вже це повторяли з вами, тому ми можемо записати це. У даній задачі розглядається два процеси. Перший процес – тіло рухається зі швидкістю першою V1 та другий процес, де швидкість V2. Запишемо формулу середньої швидкості. Поставимо всі формулу значення та отримуємо результат.
На попередніх з вами уроках ми розглядали правила записання задачі та вимоги до оформлення задач. Наступна задача. Визначити період обертання, якщо тіло за 8 секунд зробило 12 повних обертів. Запишемо також дано. В даному випадку систему СІ не потрібно, тому що всі значення визначені в неї. Тому нам легко записати тільки формулу. Підставити формулу значення, підрахуємо та отримуємо результат. Запишемо відповідну відповідь. Наступна задача. Період обертання космічного корабля навколо Землі дорівнює 90 хвилин. Радіус траєкторії руху 300 км. Якою є швидкість корабля? Це обертання навколо кола матеріальної точки. Запишемо дано. Але в даному випадку у нас єдиниці не переведені усі, тому нам потрібно хвилини перевести до секунд, а кілометри до метрів. Запишемо відповідну формулу визначення швидкості, підставимо значення та запишемо відповідну відповідь. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у написанні контрольної роботи на слідуючому уроці.